Ти така, як завжди, невловима. Дай надихатись тобою сильно. І сьогодні ж знову ти незрима. Все ховаєш руки божевільно. Не тікай же, тебе завжди мало. Будь ласка, дай надихатися ще. Вмить була, і враз тебе не стало. Чи ти пішла уже на урвище? Немає сил вже за тобою бігти. Кінострічка із секунд, моментів, у роті знову від життя ні крихти. Фільм в очах із безлічі фрагментів. Ти не лети, ну не ховайся знову. Біжиш усе, не ловишся мені у руки. Я згодна навіть на твою нову умову. Ти, невловима, знайди привід злуки.